Доброго дня, шановні телеглядачі! І сьогодні я вам пропоную приготувати смачну шаурму по-домашньому. Ну що, розпочнемо? Для цього нам знадобиться. Я взяла ось таку курку, купила, а потім нам знадобиться звичайний свіжий огірочок, часник, помідорчики, ще цибуля червона, капуста, лаваш, звісно, паприка, майонез, сметанка, кетчуп і ще гірчиця. Але це за смаком, хто як любить, для того, щоб у нас получився дуже смачненький соус. І так, перевертаємо наше стегно. Обжарюємо усе до золотистої корочки. І в самому кінці ми будемо солити та перчити, бо зараз ще зарано. Чекаємо. І так, поки готується наше м'ясо, пропоную нарізати овочі. І ось приступаємо, перша у нас цибулька. І нарізаємо ось такими полукільцями. Тоненько. Ось так. Але в мене є невеликий секрет. Для того, щоб цибуля не була дуже такою гіркою, треба її посолити і щоб вона трошки постояла і пустила сік. Тоді цибуля буде смачненькою та соковитою. Дивіться, вона вже пускає сік, і вам, я думаю, сподобається в нашому рецепті. Також я хотіла би зауважити вашу увагу на тому, що ми взяли, бачите, свіжі огірочки. Хоча в багатьох рецептах люди кладуть мариновані грибочки. Ось, але це залежить від того, що ви більше полюбляєте. Так, також буде дуже-дуже смачно. Приступаємо. Ось ми нарізали трошки огірочків, трошки цибульки і приступаємо, трошки нарізаємо помідорчика. Дивіться, який він красивий. Зараз це ми обріжемо і знову ж полукільцями ось так ріжемо. І за вашим бажанням, хтось тоненько ріже, хтось трошечки поширше, щоб вам було зручно потім усе це їсти. Тепер ріжемо капусточку. Ось такими тоненькими шматочками.
Зараз вже наша курочка підсмажилася, ми її посолили, тепер перегортаємо, дивимося, яка в неї рум'яна корочка, і вона вже майже готова. Зараз ми з іншої сторони посолимо і дамо трошки постояти декілька хвилин. Ну і все, наше м'ясо готове. І так, дивіться, яка рум'яна скоринка у нас. Беремо ніж, протикаємо і перевіряємо, наше м'ясо вже готове. Тож можемо знімати і дати охолонути. Поки охолоджується наше м'яско, ми робимо наш чудовий соус. Для цього беремо сметанку, 1 столову ложечку, потім 1 столову ложечку майонеза, який ви полюбляєте. Ось зараз насипаємо сюди. І потім додаємо до цього соусу ще трошки паприки. Перемішуємо ось так. А потім, хто хоче, той може ще додати гірчички. Але я би вам запропонувала ще видавити ось такий зубчик часнику. Так, видавлюємо часничок. Ось так. Так. Ось так. І перемішуємо. Ось так, хорошенько. І так, нарізаємо тепер на невеличкі шматочки нашу курочку. Дивіться, яка вона у нас красива і сочна. Бачите? Яке гарне м'ясо. Так, тепер збираємо нашу шаурму. Викладаємо ось такими слоями спочатку м'ясо. Хто хоче побільше, той побільше. Потім беремо ось так наш соус, поливаємо, скільки хочете. Ось так, щоб соковито було. Далі викладаємо цибульку нашу, ось таку. Бачите, яка вона красива, гарна. Потім викладаємо зверху помідорчики, ось такі, які ми нарізали слайсами. Далі можемо додати ще кетчуп, хто як любить, але не багато, трошечки отак видавлюємо. Є. І ще викладаємо зверху капустку, ось так, і огірочки. І цього буде достатньо. Так, і тепер саме найголовніше, загортаємо. Загортаємо Сіль нам не потрібно додавати, бо у нас вже солений соус. Я скуштувала, спробувала, і соль нам не потрібна. Тож, давайте отак будемо загортати. Зараз у нас <laughs> огірочок трошки випав. Так, загортаємо, прижимаємо усе зараз ось так. І отримуємо ось таку чудовну шаурмяшечку. І тепер ми її викладаємо на пательню. Так, викладаємо на загріту пательню і підігріваємо декілька хвилин з однієї та з іншої сторони, щоб вона була тепленька. І все, наша шаурма готова по-домашньому. Смачного бажаю всім, до побачення!